Друзі, всім привіт! Історія з трубою на Куп'янщині отримала несподіване продовження. Виявляється, окупанти встигли вирити підземні тунелі і зробити розгалуджену мережу виходів. Про те, як Сили оборони України спалили росіян під землею у їхньому сховищі і втопили у воді, а також що зараз відбувається в самому Куп'янську, сьогоднішній випуск. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і давайте, щоб часу одразу не гаяти, будемо починати. Ви знаєте, для цього випуску я спеціально поспілкувався з командиром 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрієм Федоренком. Він, як відомо, з хлопцями зараз нищить окупантів саме на Куп'янському напрямку. І ось які нові подробиці про ось цю трубу, якою лізли окупанти на Куп'янськ, мені вдалося дізнатись. До речі, це кадри саме звідти. Саме з того, як вони вилазять з-під цієї труби. Так от, слухайте, ця труба йде з лівобережжя Куп'янщини, яке знаходиться тривалий час під окупацією, і проходить по північно-західній околиці самого міста. От там на поточний момент противник і вирився, каже мені Федоренко. Значить, чому там? Бо там стоїть заслінка, яка опущена, і труба перекрита. І от коли противник рухався, він вперся в цю заслінку, після чого почав викопуватися нагору. Значить, спочатку противник викопався на місцях на відкритці, там, де не було зелених засаджень, каже Федоренко, після чого Сили оборони України, коли помітили, нанесли масований удар і знищили це місце разом з окупантами. Далі ворог зрозумів, що там, небезпечно. І що він почав робити? Він почав проривати тунель до лісистої місцевості. І там вони вже зробили ось цю розгалуджену мережу виходів. І от Юрій Федоренко розповідає, що коли Збройні сили України влучили в трубу боєприпасом, там спеціальний боєприпас, він не хоче його називати, і це правильно, от вони влучили коли в цю трубу боєприпасом, то загорілося просто, він розповідає, як гірлянда на ялинці. Усі виходи, які вони там нарили. Бачите ось ці нори окупантів, з яких вони вилазять. Таких нор було там багато в різних напрямках, там, де лісиста місцевість, щоб не було помітно, зокрема, тому що листя прикриває, наша розвідка, там не може завжди помітити. І от коли ми помітили, ми влупили так, що фактично багато цих нір, багато виходів засвітилися, Федоренко каже, як гірлянда. Чому? Тому що там, судячи з усього, окупанти ще й притащили боєкомплекти, спрацювали ці, здетонували ці боєкомплекти, і всі ці нори повзривалися разом з окупантами, їх там повикидало, потрощило, розірвало і так далі. Після чого Каже мені Юрій, було, значить, нанесено вогневе ураження в район безпосередньо самої річки Оскіл. По дну цієї річки, як відомо, йде безпосередньо сама труба. І от вона залягає там в землі на 80 сантиметрів, на 2 метри, там в залежності від безпосередньо самого ландшафту. І от після удару є підстава, каже Юрій, вважати, що труба що булькнула. Вона наповнилася водою, наповнилася мулом, <laughs> окупантами, які там загинули, потонули і так далі. Поновити це сполучення, от я запитую, чи можна поновити це сполучення? Він каже, його, напевно, поновити можна, але це невимовна купа часу, невимовна купа зусиль і ресурсів. Найголовніше і найцінніше для нас – час, тому що для того, аби поновити окупанту, він треба, як ви розумієте. Тепер виникає питання, а що ж нам робити далі? Так, що нам потрібно робити для того, аби в подальшому подібних речей не відбувалося? Тому що я хочу нагадати, що це вже втретє, коли ворог використовує газову трубу для того, щоб просочитися в тил Збройних сил України. Це було в Суджі, це було в Авдіївці, і от тепер під Куп'янськом. І от Федоренко мені каже, що те, що стосується тих комунікацій, які знаходяться на лінії боєзіткнення, це відповідальність військових. Але в тилових районах за це відповідає обласна адміністрація, тобто, іншими словами, за це відповідає місцева влада. І тут мають бути вжиті заходи саме ними. Я сподіваюся, що можна відкрити мапу, подивитися на ці всі комунікації місцевій владі, так, і зрозуміти, де, що і як можна зробити. Військові все роблять все можливе. Значить, безпосередньо військові експерти кажуть, що крім труб також мали бути б знищені залізничні, автомобільні шляхи, тобто всі комунікації з росіянами. Про це каже Роман Світан. Також у нас, каже він, є великі каналізаційні стоки, через які окупанти можуть перекидати свої війська. Там виконати завдання і перевести техніку або там особовий склад цією інфраструктурою, тобто не лише трубами одними. Після того, коли окупанти потрапили в Суджу через трубу, треба було затопити всі наші труби, які вони могли б використати, каже полковник Світан. Значить, ті росіяни, яких взяли у полон, передивіться попередній випуск, я окремо про них робив випуск, значить, вони розповіли, як лізли цією трубою, ось ці виродки зараз на ваших екранах, вони розповіли, як вони лізли цією трубою і які накази їм віддавали. І от виявилось, друзі, що перед завданням їм наказали вийняти бронеплити з бронежилетів і залишити тільки балістичні пакети від уламків. От він каже, нас пошикували, сказали вийняти плити. Було зрозуміло, що нас просто туди кидають. Дехто казав, що без плит легше бігти, говорить один із цих російських окупантів. Їх групами привозили до місця, де назовні виходила ось ця газова труба великого діаметра. Вхід був замаскований у великому бліндажі, ну тобто продумали.
І от він розповідає, нас було 10. Дали кожному 1,5 літри води, лоперамід, це препарат протидіарейної дії, ну, щоб не обісралися, але не спрацювали, я так зрозумів, що обісралися вони там добряче, і 5 телефонів. Дали електросамокати з прив'язаними до них тачками, розповіли, як себе потрібно в цій трубі поводити, і наказали рухатися. 12 числа, каже окупант, я заліз в трубу, і 16 числа я з неї виліз. Вони отримали наказ від командування на убивство цивільних чоловіків. Я цитую: сказали літніх людей, жінок і дітей не чіпати, а чоловіків розстрілювати. Інший окупант теж підтверджує, що такий наказ від командування був. Він каже, був наказ захопити один з поверхів у п'ятиповерхівці, жінок і дітей не чіпати, чоловіків вбити. Переодягнувшись у цивільний одяг, окупанти мали накопичуватись, значить, в житлових багатоповерхівках. Російські штурмовики також діляться незабутніми, я би сказав, враженнями і передають привіт своєму командиру Орлу, герою Росії, до речі, більш відомому як командир бригади смерті. Ну, тобто, чувак просто відправляє всіх на м'ясо. І от один з окупантів каже, якщо у мене буде можливість з Орлом, за його накази, що він так людей закидав сюди, чув, 250 людей завели сюди, навряд чи 90% з них живі, говорить окупант. Тобто він сам стверджує, що відправляють на смерть з 250 людей, ну якщо там, я не знаю, скільки, 25 чи скільки залишилось живих, чи 20, чи 10, чи 5, а можливо взагалі нікого не залишилося в живих, то все, їм гайки. Значить, після підриву цієї труби, друзі, окупанти змушені що робити? Вони змушені перепливати річку на човнах і на плотах. Але при кожній такій спробі їх накривають наші дрони і артилерія. Окупанти ж мають завдання обійти Куп'янськ по північно-західній околиці і просунутися максимально в самому місті. Що відбувається безпосередньо на Куп'янському напрямку зараз? Ситуація залишається напруженою. Окупанти мають на меті захопити Куп'янськ. Для цього вони накопичили сили біля сіл Радьківка і Голубівка. Вони діють малими штурмовими групами. Про це повідомляє 10-й армійський корпус ЗСУ. В корпусі зазначають, що росіяни діють малими групами піхоти, часто в цивільному одязі, чим вчиняють воєнні злочини. Мені Федоренко в цьому ж ефірі розповідав про те, що потрібно терміново евакуюватися місцевим жителям, тому що вони підставляють таким чином військовим. Ну, якщо так можна сказати, да? Тому що окупанти переодягаються, вони змішуються з ними. І представник Збройних сил України, наш солдат, він не може розібрати. Тому він, звичайно, не б'є по військовим, він не стріляє по військовим, а там окупанти. І вони цим користуються, передягшись в цивільне. Тому, ну, це от в такому сенсі заважає. Значить, що тут треба ще сказати? Напередодні військовий паблік Deep State також, значить, повідомив, що окупанти зайшли до Куп'янська вже не лише з півночі, але й з північного заходу і, типу, закріпилися в житлових кварталах. І от за даними аналітиків, сіра зона з півночі дійшла до центру міста, тобто там йдуть бої.
Але в ОСУВ Дніпро цю інформацію спростовують, як і у місцевій владі. До речі, Федоренко також спростував інформацію про якесь там захоплення. Він скаже, що на поточний момент нічого ворог там в Куп'янську безпосередньо не утримає. Боїв у центрі Куп'янська немає. А раніше подана інформація про успіх ворога не відповідає дійсності. Про це говорять безпосередньо військові, зокрема речник ОСУВ Дніпро Бєльський. За його словами, окупанти діють на півночі Куп'янська, куди їм вдалося інфільтруватись з районів населених пунктів Радьківка і Голубівка. Їх там знищують, частина потрапляє в полон. Начальник Куп'янської військової адміністрації Андрій Бєсєдін також заявив, що російських військових у Куп'янську немає. Він каже, що насправді в Deep State дещо поспішають, тому що немає там росіян в місті. Дійсно, бої точаться на околицях. Це сусідня громада, вона дуже близька до міста, але кожного дня і фактично кожну годину наші військові дають гідну відсіч, вони б'ють. І от він каже, що російські війська щодня кидають дедалі більше сил, щоб захопити Куп'янськ, але жодних успіхів в місті на території Куп'янської громади у них немає. Вся територія громади, включно з містом Куп'янськ, перебуває під повним контролем Збройних сил України. Тому, друзі, що ми маємо? Затоплення труби під річкою Оскіл у Куп'янську зірвали плани окупантів. Вони далі почали рити ось ці розгалуджені мережі, щоб виходити в різних місцях для того, аби Збройні сили їх не помітили. Але їх помітили, нормально бахнули, там засвітилося все як гірлянда буквально, да, на ялинці. І спалили там, я не знаю, чи є вони, якщо немає. Окупанти отримали накази про вбивство цивільних мешканців, зокрема чоловіків. Ситуація між тим в Куп'янську залишається тривожною, складною, напруженою, тому що одні джерела кажуть про те, що йдуть бої в місті, інші це спростовують, і це показує, наскільки складно загалом контролювати кожен метр фронту, особливо коли ворог використовує такі маневри з трубою. Да? Проте наші захисники тримають удар, знищують ворога, і давайте ми будемо їм респектувати і дякувати за те, що вони це для нас усіх роблять. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Спасибі величезне, що залишаєтесь на цьому каналі. Підписуйтесь, будь ласка, на нього, бережіть себе і до наступної зустрічі.